Продовжимо побудову нашої моделі. На минулому відеоуроці ми розглянули, як створити поверхи та як відобразити об'єкти на відповідних поверхах. І в цілому ми запам'ятали так, що об'єкти створюються саме там, де розташована їх базова лінія або базова точка. Далі, якщо вам потрібно, щоб об'єкт створювався в якомусь іншому місці, то потрібно вже це варіювати за допомогою поверхів та відображенням об'єктів на відповідних поверхах. От, і сьогодні ми продовжимо з тиражуванням об'єктів. Почнемо з тиражування плит і повторимо, як, власне, це тиражування налаштовується. Ми пам'ятаємо, що потрібно встановити ось цей параметр тиражування по поверхах в значення «так», і потім ось у цьому вікні, якщо ми не хочемо бачити об'єкти на всіх поверхах, а тільки на заданих, то відповідно потрібно відкрити це діалогове вікно та встановити прапорці на тих поверхах, де ми хочемо, щоб відображався цей об'єкт. Після цього, звісно, ОК та застосувати. І те саме давайте ще налаштуємо для отворів в плитах. Теж, щоб вони відображались на всіх поверхах, крім п'ятого покрівля. Є. Це можна налаштовувати як індивідуально для кожного ноду, який створює об'єкт, так і для декількох нодів. Це через контекстне меню виділити. І ось тут тоді ми будемо налаштовувати цей параметр одразу для цих стін уздовж цифрових осей та колон. Але я вам покажу ще один спосіб. Це на вкладці перетворення у панелі операції є нод, ось він, який називається тиражування по поверхах. Давайте додамо його на холст і підключимо сюди інші об'єкти, а саме колони. Звертаю вашу увагу, що я буду створювати зв'язок з виходу колони, не точки, а саме колони. Мені ж потрібно протиражувати об'єкти. Далі ще ось стіни в нас уздовж цифрових осей, ще балки, ще ось ці стіни, і ось тут стіни, і ще отут стіни. У нас багато стін.
І також звертаю вашу увагу, що окремо тиражувати нод створення дверей не потрібно, бо стіни тиражуються вже з тими отворами, які в них є. Далі, звісно, в цьому ноді тиражування нам потрібно виконати налаштування, на яких поверхах відображати об'єкти. Тут зараз стоїть на всіх поверхах, якщо встановити на заданих, давайте приберемо прапорець з поверху покрівля, і усі інші поверхи нас влаштовують. Ось таким чином ми виконали тиражування об'єктів на поверхи. І ще давайте створимо тут вихід на покрівлю. І коли будемо його створювати, відповідно, узагальнимо наші знання по генератору і подивимось, як ви ознайомились, що саме ви змогли запам'ятати з цієї серії відеоуроків. Ну, по-перше, стіни ми будемо створювати, тож нам потрібна вкладка моделі, панель моделі, ось цей нод стіни по лініях. Далі стіни виходу на кровлю, вони будуть, власне, повторювати контур отвору. Тож я можу взяти з отвору ось цього виходу лінії, або, як я вже казала, що мені більш подобається використовувати оригінальний об'єкт, тобто це оцей контур, який ми отримували, фільтруючи лінії, потім знаходячи точки перетину, транспонуючи ці точки, створюючи з них масив, і потім ми все це об'єднали в контур. Ось давайте цей контур і підключимо сюди на вхід. Знову ж таки нагадую, що стіни створюються там, де була розташована лінія. Якщо ми хочемо, щоб об'єкти відображались на якихось інших поверхах, то ми це варіюємо за допомогою параметру «Задані поверхи». То прибираємо створення на всіх поверхах, окрім п'ятого. І також потрібно увімкнути ось цю опцію тиражування по поверхах, встановити так. Застосувати, і ось вони наші стіни. Те саме нам потрібно було б зробити і для плити. Тож, вкладка моделі, панель моделі, обираємо плиту перекриття, додаємо на неї також той самий контур і те саме налаштовуємо тиражування по поверхах і на яких саме тільки на покрівлі відображати. Окей. І тут ще ми не будемо бачити плиту, бо вона розташована від низу поверху. Тобто для параметру рівень плити, прив'язка рівня нам потрібно встановити від верху поверху і застосувати. Ось маємо такий вихід на покрівлю. Але тут не вистачає, власне, саме виходу, тобто отвору в цій стіні. Знову ж таки, як ми його можемо створити?
Думаю, що ви вже трохи ознайомились з генератором і розумієте, що знову ж таки ми будемо використовувати цей контур, який потрібно буде поділити на, давайте увімкнемо для нього відображення номерів так. Якщо трошки підзумуємось, то 0, так, це одна ціла лінія. Нам її потрібно поділити на 4 окремих лінії. Це можна зробити на вкладці «Перетворення», панель операцій, ось розділити лінію на окремі сегменти. І після того, як ми її розділимо на окремі сегменти, нам потрібно відфільтрувати якийсь конкретний сегмент. Ось давайте зараз теж увімкнемо відображення номерів, виділимо 0, 1, 2, 3. Нам потрібен другий сегмент. Відповідно, ми будемо використовувати ось цей фільтрувати елементи списку, цей нод. Зазвичай майже в кожному ділянці ланцюжку алгоритму потрібно використовувати фільтр. Тут можна за просто список номерів вказати, нам тільки другий сегмент нас цікавить. І режим давайте встановимо дозволити, а не заборонити. Дозволити другий сегмент, ось якраз він і є. І далі у нас є дві опції. Або на вкладці «Геометрія» ось ця, отримати точки по лінії із заданим кроком. Тут можна просто поділити на кількість ділянок, встановити там дві кількість ділянки. Але якщо ми сюди підключимо, то ми побачимо, що в нас ще створюється точка в началі і точка в кінці, ну, крім точки посередині. Відповідно, нам потрібно було б фільтрувати і відкидати точку на початку і точку на кінці. Знову використовувати фільтр. Тож, замість цього ноду, ми його видалимо, ми скористаємося вже дуже добре нам знайомим нодом, який знаходиться на вкладці «Геометрія», панель точки, ось цей, називається «Отримати точки на лінії, задані параметри». Параметр в нас буде, як ви пам'ятаєте, здогадуєтесь, 0,5. Ось наша лінія, подаємо її сюди. І параметр, давайте задамо, перейдемо для цього на вкладку «Параметри», панель значення, ось це дійсне число. Обираємо і розташовуємо його на холсті. В нього значення за умовчанням якраз 0,5, тож можна його підключити. Тепер double-click, і ось ця маленька точка виділяється. А по цій точці давайте створимо двері. Тож перейдемо на вкладку «Моделі», панель моделі, і ось нод «Створити двері на перетини стін та ліній». Додаємо ці двері на холст, виконуємо підключення цих дверей і пам'ятаємо, що десь вони там внизу в нас створились, нам потрібно знову ж таки на заданих поверхах і вказати, що двері нам потрібні тільки на п'ятому поверсі. Застосувати. Якраз добре повторили ось це розміщення об'єктів на поверхах. І останнє, що нам потрібно налаштувати для цієї двері, це зараз вона точка посередині, а двері ліворуч від цієї точки. Давайте також посередині розмістимо. От, і згрупуємо ці об'єкти в одну групу, яку назвемо, наприклад, створення виходу на кровлю. Виходу на покрівлю. Є. Ну, і знову ж таки пам'ятаємо, що поки ми створюємо цю фізичну модель за допомогою генератора, одночасно в нас створюється аналітична модель, причому вона прям дуже чітко стикується по осьових лініях. Тут балка чітко до стіни доходить, чітко по плиті створюється. Власне, так як один об'єкт створюється на основі інших, то працюючи через генератор, у вас не буде виникати необхідності виконувати якісь там дотягування, щось подібне, воно все вже добре дотягнуте і коректно зістиковано один об'єкт з іншим. Тут лише хочеться звернути вашу увагу, знову-таки, на параметризацію, що переміщуючи об'єкти, я бачу зміни по всій моделі. Ось в мене зміщуються колони, зміщуються балки, тут зміщуються стіни, отвір. Тобто всі ці зміни, вони застосовуються до всіх об'єктів, які присутні в моделі. Ось, бачите, я лінію поставила на межі, там, де заборона створення об'єктів, відповідно, об'єкти не створюються. Повертаємось і повертається створення об'єктів.